Віталій Баталій Шахів грає проти Каюс. Польща, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят один. Пірц якийсь. Буду захоплювати простір. Коня не F п'ять. Можливо. Так, трошки я невдало, невдало пішов сюди, він по п'ять бе чотири є ходив в нього. Придеться сюди йти. Трошки я пішов тут невдало. В таких структурах не перший раз я так невдало хожу. Приберу десь. Хоча він ще сюди прийде. Да, підставився знову. Один хід. Десь є чотири хоче піти. Вже вони роблять помилки. Дуже дивно. Дуже вельми дивно. Так. Значить, не роблять помилки.
Тура шах. Так. Шах. Так. Так, так. Так, так. Атакувати пункт еш сім будемо. Отак от. На мат піду. І ще на мат піду. Ду-ду-ду. Еф п'ять хороший хід. Хороший. Але чорнопольна діагональ слабка. Хочу шахнути тобі. По білим полям, можливо, чікі-бакі. Ось ферзя тепер треба по батареї поставити. Так, щось він віддає мені, це добре. Це добренько. Добре, якщо я вдарив тут, то королем, то тобі мат. Так, що ти можеш тут мені зробити? Шах. Взяв. Ляп. Погрожує мат за аш вісім.
Ну, як будемо викручуватись? Так не викрутишся. Каюсь. Все-таки помиляється суперник. Повезло мені сьогодні. сімдесят три на шістдесят вісім в цій партії. Ну, щось з дебюту, от таку починають грати суперники щось неясне, а потім їх не можна виграти. Тут, звісно, не, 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 не правий я, да, тому що з темпом суперник. Якщо не зіграти контратаку піти, а піти кудись сюди, то буде бе чотири ще хід. Удар на цього коня і пішак на е чотири втрачається. Приходиться контратакувати. Він непогано пограв на зв'язці, але чогось не дожав мене. Тут йому не треба було розмінюватись, тут вже все-таки захищений у тебе слон. Є Д, наприклад, тура, Д Е. І тут підвисає, все підвисає. Конем кінь. Ну, тут уже слон еф три, правильно. Хоча тут, тут так особливо по матеріалу <laughs> не, не, не дуже тільки один пішак, але позиція погана. Структура в білих тут розбита. У них на ферзом розбита, але тут чорнопольний слон. А, вони ще слон жі п'ять. Ну, тут навіть без слон жі п'ять у них вистачає. Тут дуже сильний чорнопольний слон. Це три ход хід є. Слон еф шість, ну або, да, найсильніше просто виграти матеріал. Окей. А тут все-таки була б не ідея напасти на мат, прославити суперника, а тут треба було слон де чотири, ну окей, еф п'ять правильно. А сильніше був хід еф шість просто. Ну, тут ферзь добре стоїть вдало, на сьомій горизонталі захищає вторгнення, а еф п'ять все-таки тут більше прослабляються поля. Суперник взагалі не звернув увагу, що по діагоналям зараз іде атак, взагалі по всім лініям. Білі атакують. Так, мат.